Знову біль, знову усвідомлення непоправності втрати в нашій громаді. Сьогодні Миронівщина прощалася із героєм-захисником, жителем села Зеленьки Миколою Володимировичем Хоменком. Траурний кортеж під пронизуючий сигнал поліцейського авто вирушив в останню путь з тілом героя вулицями міста, де його уклінно проводжали містяни, жителі сіл громади, всі, заради кого віддав своє життя юний герой, якому навіки буде 21. Як страшно усвідомлювати цю цифру 21. Це ж тільки початок життя. Це час, коли навіть мрії тільки починають формуватися, коли людина починає усвідомлювати своє місце в житті, житті, яке обірвалося. Здавалось, що і небо плакало сьогодні із людьми, зроняючи краплини дощу на автівки, похилені голови людей, парасолі. Микола Хоменко народився і жив у селі Зеленьки. У одному із його мальовничих куточків пройшло дитинство і юність. В сім'ї був третьою дитиною. Всього ж у родині росли 4 синочки. Навчався у місцевій школі, де його пам'ятають як щирого, відвертого школяра і однокласника. У 2017 році вступає в Маслівський коледж на спеціальність автомобільний транспорт. Був старостою групи. Позитивний, відповідальний, спокійний, доброзичливий. Таким він назавжди залишиться у спогадах одногрупників і викладачів закладу.
У 2021 році закінчив навчання і пішов працювати, бо розумів, що у такій великій сім'ї кожна гривня буде потрібна. Та робочий стаж Миколи не став великим. Його перервала війна. Хлопець, незважаючи на свій зовсім молодий вік, не став чекати, коли подорослішає. Він приймає серйозне, доросле рішення іти захищати батьківщину. Тим більше, що для нього завжди був прикладом старший брат Ігор, учасник АТО, який з перших днів повномасштабного вторгнення знову йде на захист рідної землі, і тільки важке поранення змушує його повернутися додому. Микола не може бути осторонь біди, тому також йде добровольцем на її захист влітку 2023 року. Проходить навчання за кордоном і вже з військовою підготовкою повертається в Україну на фронт, де служить снайпером-стрільцем штурмового відділення. Воює з вірою в перемогу і цю віру передає своїм батькам і братам Ігорю, Ярославу і Владу. 30 грудня 2023 року герой загинув від ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Микола Володимирович Хоменко став наймолодшим захисником із Миронівської громади, який віддав своє життя у боротьбі за визволення рідної землі від рашистів.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде.
Траурний кортеж зупиняється на трасі біля підприємства, де працював герой, і де його пам'ятають як відповідального і цінного професійного працівника, життєрадісного молодого чоловіка зі своїми мріями і надіями.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Процесія в'їжджає в рідне село Зеленьки, яке зустрічає його уклінно із стеленою зеленими ялинковими гілками дорогою аж до самої рідної хати, біля якої в розпачі чекали на рідну дитину батьки, дорогого брата, два старші брати і молодший, а також родичі, сусіди, близькі, представники громади, всі, заради кого віддав своє життя Микола. Сльози, квіти і німе запитання, за що гинуть сьогодні такі молоді, перспективні, були супутниками всіх, хто прийшов попрощатися з героєм до його хати. Лунають слова молитви і ридання матері, яка не хоче усвідомлювати страшної втрати.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Траурний кортеж вирушає до місцевого храму, де була відслужена заупокійна літія.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогодні ми, дорогі во Христі брати і сестри, зібрали, щоби провести в останню дорогу тіло спочилого воїна Миколая. Воїна, який воював за кожного, який воював, щоби не пустити ворога, який воював, щоби прогнати ворога з нашої землі. Воїн Миколай пішов добровольцем на війну, але, будучи ще молодим, він проявляв характер і мужньо боровся з загарбниками, мужньо і впевнено воював, щоби здобути перемогу. Звичайно, що які б слова ми сьогодні не говорили, мабуть, ми не підберемо правильних слів, щоби заспокоїти змучену душу батьків, братів, всіх друзів, побратимів. Ми знаємо, що Господь є на небі, ми з вами християни і віримо у Бога, віримо у загробне життя. Ми знаємо, що Господь приймає до себе тих людей, які душу свою покладають за своїх друзів. І ми впевнені, що Господь прийме душу воїна Миколая і увінчає його у Царстві Небесному. Мабуть, для нього це буде найкращим. Ми з вами молимось і продовжуємо боротися і вірити у перемогу. І воїн Миколай також хотів, щоби була перемога. І Мабуть, він не думав, що так закінчиться його войовнича дорога. Мабуть, ще хотів повоювати, бо розумів, наскільки ворог цинічний і підступний, але Господь судив по-іншому.
Хоч там тебе поцьомаю, бо більше не можу ніяк.
І, звичайно, що для нас з вами смерть воїна Миколая повинна стати прикладом того, як потрібно боротися за свою незалежність, за свою свободу, за свою віру, за свою землю. І для нього, мабуть, найкращим буде те, що ми будемо помнити, пам'ятати його подвиг і старатися все, що в наших силах, зробити для того, щоб його подвиг не був даремний. Щоби він бачив, що і ми з вами боремось, що і ми з вами хочемо перемоги, як хотів воїн Миколай. Нехай Господь увінчає його душу у Царстві Небесному, прийме його до себе. Нехай Господь дасть сил і терпіння батькам і братам, всім побратимам, всім друзям перенести це горе, розлуки. А всіх нас Господь нехай милує і спасає, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, де буде похований герой. Востаннє проїжджає вулицями рідного села захисник. Востаннє. І це слово боляче б'є в груди, в серце, як ще одне страшне нагадування про те, якою величезною ціною ми сьогодні відстоюємо право жити на рідній землі.
Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій В злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановні односельчани, присутні, тяжке горе прийшло в наше село, у нашу громаду. Загинув на війні з нашим ворогом наймолодший захисник, герой нашої громади Хоменко Микола Володимирович. Микола Володимирович народився 21 травня 2002 року в селі Зеленьки. Тут пройшла його юність, тут він закінчив школу, вступив у своє самостійне доросле життя. Коли прийшов час, він свідомо, самостійно, без роздумів став на захист нашої батьківщини, нас з вами, і загинув в нерівному бою з нашим ворогом. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким загиблого. Царство Небесне і вічний спокій. Слово має міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Мироновська громада сьогодні скорбить. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Миколу Володимировича Хоменка. Микола Володимирович Хоменко був веселий. Я його особисто знав. Я познайомився з ним. Він робив на станції техобслуживання. Я ремонтував у нього машину. Він все сміявся, такий веселий був, хороший. І йому 21 рік, 22-й наступив. Це не говорить про те, що він должен йти в армію. Але він, як напав на нас ворог, на нашу країну, кацапи, ви знаєте, хто напав. Ми казали, що рідні браття, війну воювали. Як зміг Путін настроїти? Зміг настроїти, що 84% нас ненавиде українців. За що ненавиде? За те, що ми краще живемо одні. Прийміть щире почуття, сім'я, близькі, родичі. Герої не вмирають. Герої возносяться в небеса і вони будуть жити вічно. Слава Україні!
В її очах навіки день страшний, грудка землі в руці закам'яніла, і домовина в ній синочок твій. Ще мить і забере його могила. Просила, плакала: Боже, не забирай, невже тобі героїв в небі мало? Люди казали, син піднявся в рай, вона ж живим його з війни чекала. Запеклий бій, ворожа арта крила, герої ні на крок не відійшли, трималися там за останні сили. Синочка вбили, врятувати не змогли. Зима могилу снігом замітає, на цвинтарі лише зітхання й плач, лиш вітер хрест холодний обіймає. Не вберегла, мій ангеле, пробач. З дня, як загинув, зупинився час, і мати дихати, буває, забуває. Частину серця відібрали в нас, сина душа у небо відлітає. В храмі свічки горять за упокій, друзі сумують, а рідні чекають. Для матері ти завжди, сину, лиш живий, бо ти герой, герої не вмирають. Вічна слава герою!